А що ми взагалі знаємо про армії Великої Британії та Франції? Наскільки вони боєздатні і, головне, наскільки готові до викликів сучасної війни? Розпитаю про це Олександра Мусієнка, військового аналітика, військовослужбовця Сил територіальної оборони Збройних сил України і відомого українського військово-політичного блогера. Пане Олександре, вітаю вас.
Вітаю вас, добрий вечір.
Добрий вечір. Пане Олександре, ну перше запитання. Як ви оцінюєте загалом військову машину Великої Британії і Франції? В чому їхні сильні сторони, а в чому навпаки їм треба повчитися в ЗСУ, звісно?
Ну, ви знаєте, в першу чергу, звичайно, що британці дуже сильні у плані проведення операцій, що стосуються моря. Ну, це традиційно і зрозуміло, чому це історично. Морського десантування, відповідно, стримування противника, ймовірного на морі. В них розвинуті королівські військово-морські сили, так само військово-повітряні сили. Що стосується сухопутних контингентів, ну, при морських я хочу просто історично нагадати дещо в екскурс. Танки придумали саме британці вперше під час Першої світової війни, тому вони можуть воювати і на суходолі. І виходячи із цього, в них є спецпідрозділи, які готові виконувати завдання, причому перед ними ставляться завдання виконувати завдання далеко фактично від Британії. Разом з тим, що стосується сухопутної складової, у британської армії є ті ж самі труднощі, що є в будь-якої армії зараз на європейському континенті. Вони стосуються зміни поля бою, зміни ситуації, оскільки ми розуміємо прекрасно, що, наприклад, я вам практично розкажу, як в Британії виглядає підготовка наших військових. Все дуже класно, вони будують цілі міста, які імітують зони ведення бойових дій. Але досить часто вони покладаються все більше на конвенційні засоби озброєння, артилерія, підтримка бронетехніки, не враховуючи те, що діють безпілотники. І от якраз безпілотну складову – це те, що Україна може поділитися і підготувати. Я думаю, що в рамках тих 200 мільйонів фунтів стерлінгів, які Британія виділяє на підготовку ймовірного військового контингенту для відправки в Україну, про які говорив міністр оборони цієї країни Гілі, будуть передбачені кошти, в тому числі, щоб перейняти досвід України. Загалом британці дуже сильні в проведенні своїх спеціальних операцій. Я думаю, що їм є чому повчитися і в нас, і в нас тут може бути синергія, в них є Special Aviation Service і так далі. Це служби, які займаються САС, відомі спецпризначенці, і є доволі таки непогані піхотинці. Разом з тим, навіть в Британії окремі політики нарікають на те, що британська армія за минулі роки істотно скорочувалася, недофінансовувалася і тому зазнає певних проблем. Буквально цими днями Ріші Сунак, колишній прем'єр-міністр Британії, написав в The Times колонку, в якій чітко зазначив, що британцям просто вимушено і необхідно витрачати не 2% доходів від ВВП на оборону, а 4%. І це треба робити негайно, тому що виклики зростають.
Отже, можу сказати, що особливості британської армії в тому, що вони здатні виконувати завдання далеко від своєї батьківщини. У них є такий досвід проведення кампаній в Іраку та в Афганістані. Це якщо ми говоримо сучасні. Є інші кампанії, де вони точково діяли. Ви знаєте, що Британія продемонструвала, це було раніше трохи, але все ж можливості діяти, в тому числі і на морі, далеко при війні за Фолклендські острови. Тому Британія, попри ті нарікання на скорочення, попри те, що не такий бойовий досвід розвинутий станом на зараз, але все ще залишається доволі таки потужною розвиненою армією порівняно з іншими.
Ми пізніше, якщо дозволите, поговоримо ще й про Францію, але хочу запитати, от ви зараз згадали Фолклендські острови, але тоді це було завдяки не лише можливостей армії, але ще й політичній волі, в даному випадку Маргарет Тетчер. А чи є Кір Стармер таким сильним політиком зараз, і чи відбулася з ним еволюція, яка зараз дозволить йому зробити те, що Тетчер зробила тоді?
Ви знаєте, я думаю, що обставини все ж таки складаються таким чином, що потрібно робити, і політична воля має з'являтися. Бо, ну, ми ж маємо розуміти, що як би там не було, але Британія є однією з тією країною, яка одна з найбільших підтримує Україну. Британія уклала договір про столітнє партнерство. Це не просто так. Британія має історичну тяглість, розумієте, на відміну від, давайте скажемо так, американців, для британців історичність традицій і тяглість – це не просто маніпулювання, чи якимось там, чи як маніпулює Росія в своїй пропаганді, а це намагання зберігати дійсно традицію.
Угу.
І коли ми говоримо саме в тому числі про традицію політичного лідерства, вона теж притаманна британцям. Я думаю, що ця традиція, в тому числі спогади про Кримську війну і не тільки, протистояння, які відбувалися, якщо ви подивитесь, нікуди це з історії не зникло. Колишній директор Мі-6 Річард Мур був послом в Туреччині напередодні, добре знав турецьку мову. А це інтереси Туреччини і Кавказу. Це те, що було в Британії в 19 столітті. Те ж саме стосується Середземного моря і Чорного морів. Є багато факторів, які просто змушують політичних лідерів рухатися і давати відданість оцій історичній традиції. За це, до речі, британців поважає і діюча адміністрація президента США Трампа, і віце-президент США Джей Ді Венс. Вони за це поважають, вони за це шанують і вони готові спільно діяти. А далі, звичайно, щодо особливостей, то Британія не вирізняється зараз загалом від мейнстріму, на жаль.
Британці йдуть тією ж логікою, що й інші країни, що розміщення військ можливе тільки після ухвалення рішення про мирну угоду. Але ж ми розуміємо, що Путін навряд чи захоче мирну угоду, де буде передбачено розташування іноземних військ. Саме тому вони вдарили Орешником. Разом з тим, те, що вони вдарили Орешником, і те, що Медведєв вийшов і сказав про те, що ми вдарили Орешником, і нехай бачать, і нехай не розгортають західні війська, означає, що російська розвідка має дані про те, що Захід готовий до відправки цих військ. І вони сприймають подібні загрози дуже серйозно.
Пане Олександре, я дуже тішуся, що ви згадали про історичну тяглість. Так, я погоджуюся повністю, це, ну, сильна сторона Британії однозначно. Щодо Франції, чи є така історична тяглість у них, чи наскільки це ефективна армія? Так, в історії ми пам'ятаємо, що і французький флот свого часу був серед найсильніших, і знову ж таки Кримська війна, і французи теж там брали участь. <laughs> А ще ми Наполеона можемо згадати, ну до половців не будемо доходити. Тим не менше, що з Францією? Сучасна французька армія має іноземний легіон і робить успішні операції, контртерористичні, зокрема.
Французька армія має доволі таки розвинені і непогано підготовлені сили спецпризначенців, я можу сказати, в тому числі вони допомагали і навчали і деякі загони наших спецпризначенців в окремих силах наших безпеки і оборони, і доволі таки ефективно. А треба сказати, що сильна сторона Франції – це те, що зрештою вони теж готові до виконання завдань далеко від батьківщини. І не тільки французький легіон. Я хочу нагадати, що донедавна Франція зберігала значну присутність в країнах так званих Сахелю, так, це в окремих країнах Африки, де традиційно, історично так склалося, що це були або французькі колонії, або частково, або Франція там була присутня, був присутній французький бізнес, інвестиції, там двомовні країни і так далі. І французькі військові виконували там відповідні завдання. Різні, в тому числі в Малі, і, до речі, попри все, але вони в Малі там принаймні не забезпечували це приватними військовими компаніями, як росіяни, але ж звідти пішли. Тому у них є значний досвід. Звичайно, широти не ті, погодні умови не ті, але разом з тим досвід мають. І це комбіновано. По-перше, авіація зараз французька модернізується. По-друге, чим французи цікаві, тим, що вони так само, на відміну від британців, до речі, вони розвивають наземні зенітно-ракетні комплекси, які можуть збивати повітряні цілі. Це САМПТІ. Тут вони теж нам можуть бути корисними, якщо приїдуть з відповідними комплексами. Наступне – це те, що є окремі підрозділи, так звані експедиційні корпуси. Франція традиційно готує своїх військових з готовністю, що задачі прийдеться виконувати за кордоном. Це теж історична тяглість, тому що були французи присутні по світу в різних точках і в різних місцях.
Тому, власне кажучи, у Франції є теж певний досвід. Звичайно, чомусь їм треба і у нас повчитися. Але я вам можу сказати, що з точки зору підготовки, знаючи від наших бійців, які проходили навчання Франції, ну, доволі такі серйозні умови для навчання, там сачкувати не вдається, що не виходить, що називається, і ганяють добряче, і так готують власних військових для того, щоб були готовими виконувати задачі в різних умовах. Тому тут можуть бути і піхотинці, і спецпризначенці, і повітряні сили, які у Франції є, так само, як і військово-морські сили, які здатні проводити доволі стрімкі операції.
І запитання, в нас буквально 2 хвилини, але запитання, я думаю, варто його поставити. Чи здатна фізична присутність іноземного легіону, в даному випадку британців і французів, убезпечити, ну, певні критичні об'єкти інфраструктурні, на які Росія в такому випадку просто не наважиться напасти? Чи Росія наважиться в будь-якому разі?
Безумовно, здатні. Я вам скажу, що потрібен прецедент. Ми зараз дуже багато говоримо про деталі цієї місії, ми не знаємо. І, можливо, добре, ну, що ми не знаємо, тому що певні речі мають проговорюватися в таємному режимі для того, щоб Росію не ставити до відома раніше, ніж це потрібно, коли ці рішення будуть ухвалені. Я скажу, що принципово загалом важливо, що все рухається до того, що ці війська мають з'явитися. Деталі, звичайно, будуть оприлюднені і буде зрозуміло, але з точки зору стримуючого ефекту, я думаю, що так. І попри російську браваду зараз, попри заяви пропагандистів, навряд чи вони будуть бити по тих об'єктах, де знаходяться війська країн НАТО. От я не вірю, що вони зможуть завдати зараз такого удару. Принаймні, з точки зору, а якщо завдадуть удару, то це буде означати конфронтацію доволі таки серйозно і ескалацію, можливо, навіть із залученням Сполучених Штатів Америки, що Росія хотіла би виключити.
Пане Олександре, я вам дуже дякую за ваш час, за вашу експертизу і за ваш відеоблог в тому числі. Це Олександр Мусієнко і за службу.
Дякую. Дякую.
Олександр Мусієнко, військовий аналітик, військовослужбовець Сил тероборони Збройних сил України і відомий український військово-політичний блогер. Ви можете знайти його на Ютубі за прізвищем Мусієнко і знайдете два його канали. Сам так роблю і вам раджу. Дякую, пане Олександре, і гарного вам дня, тихого.
Дякую. Дякую. Дякую.
На все добре.